Як практично оформити єОселю? Звичайно, якщо ви будете працювати з агенцією нерухомості LION, з нашою компанією, то ми зробимо все за вас абсолютно повністю під ключ. Але якщо ви працюєте з іншими агенціями, або якщо ви самі самостійно хочете придбати квартиру по програмі єОселя, то це відео буде максимально корисним для вас, тому що тут я розповім, як на практиці працює і виглядає алгоритм, механізм оформлення єОселі. Перше, що вам треба зробити, це визначитись, чи ви будете відходити у, відштовхуватись у виборі квартири від вашого наявного бюджету, тобто від тієї суми грошей, яка є у вас на руках і скільки ви можете витратити на єОселю, чи ви будете відштовхуватись від того, що ви хочете, від тієї квартири, яку ви хочете придбати, і вже будете думати, де вам взяти гроші, або, можливо, вони у вас є, на перший внесок і всі супутні витрати. Я вам тут у куточку залишаю відео з прорахунками всіх витрат по єОселі. Якщо ви ще його не дивились, то подивіться, вам буде достатньо зрозуміло, як формується ціна, як формується вартість всіх витрат на іпотеку. З чого починаємо? Обираємо, або ми відштовхуємось від бюджету, скільки маємо грошей, або бюджет для нас не першочерговий, відштовхуємося від квартири, яку ми хочемо обрати. Я б радила перед тим, як іти на сайти по типу о ел ікс, Лун, Домрія і шукати нерухомість, спочатку перевірити, чи підходите ви під єОселю як позичальник. Знаєте, скільки незадоволених власників нерухомості, просто до яких приходять покупці, дивляться квартиру, все подобається, дають завдаток, а потім виявляється, що вони не підходять під програми під умови участі єОселя. Тому спочатку перевіряємо, чи підходите ви як позичальник під іпотеку єОселя. Зараз в Дії доступний механізм, що ви можете подати заявку через Дію. Але ми не орієнтуємося з вами на ті цифри кредиту, які порахує для вас Дія. Чому? Тому що з минулого відео про прорахунки ви знаєте, за якою формулою розраховується сума кредиту. Звичайно, до уваги беруться ваші доходи, але не забувайте про прорахунки в минулих відео. Ви подаєте заявку в Дію і вам просить Дія обрати банк. Перед тим, як робити якийсь вибір, натискати кнопку там Ощад, Приват або там інші якісь банки, не спішіть. Перед тим, як обрати банк, вам потрібно порівняти умови, які для, для вас доступні по кожному із банків. Я зараз кажу не про ті умови, які Дія до вас висуває, ні. Я зараз кажу про те, що у кожного банка, який працює по програмі єОселя, є додатково свої вимоги до позичальників і є додатково свої такі плюшки, лайфхаки, які можуть або здешевшити вам іпотеку, або здорожчати вам іпотеку. І перед тим, як вам іти е, обирати квартири, перед тим, як вам обирати в Дії банк, в який ви будете подавати заявку і подавати свої документи, Вам треба фізично бажано б до них завітати, переговорити з менеджерами, отримати консультації або зателефонувати на гарячі лінії банків і отримати там консультації, розказати свою історію, поділитись і спитати, які умови зможуть вам запропонувати. Для прикладу, якщо ви військовослужбовець Збройних сил України, то в банку «Кредит Дніпро» вам запропонують мінімально перший внесок сорок відсотків. сорок відсотків від оціночної вартості. Чи будуть такі умови вигідними для вас? Скоріше за все, ні. Тому, якби ви там пропустили, або якщо ви пропустите цей етап комунікації, консультації стосовно вигідних умов по кожному із банків, ви ризикуєте тим, що вже перед угодою або на етапі підписання завдатку ви не влізете в ту суму витрат, яку ви розраховували. Тому перше, пам'ятаємо, визначаємо, що ми хочемо, або квартиру, яку ми хочемо, або витратити стільки грошей, скільки маємо. Друге, дізнаємося по вам, як по категорії позичальників, різні умови по всім банкам. Обираємо комфортний, зручний і найвигідніший для вас банк. Я рекомендую саме в єОселі працювати з тим банком, з яким вам вигідно. Не той, в який вам приходить зарплата, тому що це абсолютно нічого не значить. Якщо ви отримаєте в якомусь банку зарплатню, це не значить, що там будуть найвигідніші умови для вас. Якщо ви ще не є клієнтом того банка, який ви хочете обрати по єОселі, нічого страшного. Умови для вас, як для позичальника, нічим не будуть відрізнятись. Умови по єОселі в більшій мірі залежать від банка. Тому другий крок – ви отримали консультацію по всім банкам, обрали банк. Третій крок – подаємо заявку в Дію на той банк, який ви обрали. Після подачі заявки в Дію ви зв'язуєтесь із менеджером або менеджер зв'язується з вами і передаєте весь повний пакет документів на менеджера для того, щоб менеджер визначив, чи підходите ви під єОселю. Тут є ризики, тут є великий людський фактор, що менеджер, якщо він не відправляє, якщо нема такого механізму в банку відправити на попередній розгляд документи на кредитний комітет, то менеджер часто може помилитись, може щось не додивитись. І якщо там перед угодою вже, або коли ви сидите у нотаріуса, бо такі випадки теж бували, щось там вилізає і виходить, що ви не підходите під умови програми, то ви просто розвертаєтесь з угоди і йдете додому. Ми бачили такі випадки на власні очі. На щастя, це були не наші клієнти, але це було дуже складно морально, емоційно, фізично, це був дуже великий стрес. Тому просіть вашого менеджера в банку не просто самостійно переглянути документи, а базуючись вже на наших відео, переглядайте ці документи разом із менеджерами, просіть їх отримати попередні погодження від кредитного комітету, просіть їх розрахувати максимально можливу суму кредиту, виходячи спочатку від ваших доходів, да, бо ви ж знаєте вже, яка у вас зарплатня.
Ви отримали попереднє рішення кредитного комітету і лише тільки потім ви йдете обирати нерухомість, яку ви хочете придбати. Як тільки ви обрали нерухомість, вам треба перед завдатком, що є дуже важливим, погодити цю нерухомість із банком. Ви можете подивитись абсолютно все і переконатись самостійно, що квартира або будинок підходять під програму. Але є ті моменти, які ви можете не побачити, які побачить тільки банк. Тому до завдатку відправляйте документи на об'єкт нерухомості, який ви обрали, відправляйте його на вашого менеджера, у ваш банк, в якому ви будете оформлювати іпотеку, запрашуйте попередню оцінку у оцінщика для того, щоб, базуючись на наших відео, ви вже вмієте рахувати попередні витрати по єоселі. Тобто шукайте вже перед завдатком оцінщиків, комунікуйте з ними, робіть попередню оцінку, робіть одразу попередній прорахунок витрат по єоселі, і лише якщо вам окей, якщо вам підходить, тільки тоді робіть завдаток. Який є ризик, якщо ви запросите попередній прорахунок у менеджера і полінуєтесь його зробити самостійно? Тут є ризик того, що менеджер банку не знає про ваші домовленості із продавцем. І я на власні очі бачила в банку випадок, коли йшла угода єоселя, це була не наша угода, <laughs> слава Богу. І виникає ситуація, коли у покупця е, податки, точніше, у продавця виникають податки, тому що це перший продаж і нерухомість до трьох років була у власності, там було плюс десять відсотків податків до загальної бази оподаткування. І е, ці податки продавець каже, я перекладаю на покупця, а покупець цього не врахував, бо банк йому надав попередній прорахунок лише по банківським витратам. Так ось, банк вам, скоріше за все, буде в попередньому прорахунку рахувати лише банківські витрати. Але є ще не банківські витрати, і є ще витрати, про які банк не знає, бо вони, можливо, там від забудовника або від продавця. Тому цей прорахунок попередній по угоді єоселя, він залишається на вашій відповідальності. Зробили попередню оцінку, перевірили нерухомість на банку, банк підтвердив, що ця нерухомість підходить. Робимо завдаток і вже після завдатку чекаємо дати угоди від банку. Як довго можна чекати грошей? Тому що про єоселю, от в яке б місто України ми не приїхали, а ми працюємо не тільки в Києві, в Київській області, ми працюємо в місті Сарни, скоро будемо розширюватись і працювати майже по всій Україні. Та ось в яке б місто ми не приїхали, нам часто говорять, що єоселя – це довго. Чому так говорять? Тому що десь якісь чули негативні випадки, коли людина пішла в банк, там не отримала кредит через шість місяців, через дев'ять. А, да, дійсно, є такі а, випадки, коли людина довго чекає свій кредит. Від чого це залежить? Перше, від ступеня мотивації і зацікавленості в цьому кредиті у менеджера. Тому що менеджер банку, як правило, це не спеціальна людина сидить на іпотеках і займається тільки вашою іпотекою. Це людина, яка виконує ще якусь роботу, їй додатково ще кинули вашу іпотеку. Друге, від чого залежить, це наявність фінансування на банку і на відділенні банку, тому що навіть всередині однієї мережі гроші можуть заходити і гроші можуть бути нерівномірно. Тобто якесь відділення може мати гроші і швидко видавати, а якесь може мати гроші, але видавати повільно, або взагалі не видавати, або взагалі не мати грошей. Тому швидкість вашої угоди в першу чергу залежить від того, чи є гроші на банку і чи готовий банк швидко реагувати, чи готовий банк швидко видавати цей кредит, чи банк взагалі не замотивований у видачі таких кредитів. На жаль, є деякі, декілька таких банків в переліку банків-партнерів, які беруть участь. У них взагалі відсутній рівень мотивації, і вони стараються робити все, щоб ці кредити не видавати. Тому на попередній консультації з менеджером одразу питайте про терміни, на що будуть вас орієнтувати в видачі кредиту, і наскільки вони замотивовані видавати ці кредити, чи дійсно ви зможете отримати іпотеку єОселя в ті терміни, які були б для вас комфортними. Ми зупинились з вами на наступному кроці, це завдаток, зробили завдаток, і тепер ви чекаєте день видачі кредиту. Коли ви приходите на угоду, вам попередньо менеджер має надати хоча б там за три-чотири дні, але бажано за тиждень, має надати перелік документів, які треба брати з собою на угоду. Не забувайте, що термін дії довідок про доходи лише тридцять днів. Тому якщо у вас угода через місяць, попіклуйтесь завчасно про те, щоб оновити свої довідки про доходи. Або якщо ви пільгова категорія, сюди ж додавайте, оновлюйте свої довідки про місце роботи. До речі, щоб вам видали пільгову категорію, в довідці про місце роботи у вас має бути вказано, що це основне ваше місце роботи, тобто не за сумісництвом, а основне місце роботи. Але ваша угода не закінчується на моменті, коли ви підписуєте договір купівлі-продажу і коли ви підписуєте іпотечний договір. Надалі вам в ідеалі тримати постійний зв'язок із вашим менеджером банку. Не соромтесь, беріть його номер телефону або одразу на попередній консультації, або вже на угоді, тому що якщо ви захочете перепланування в квартирі робити, здавати квартиру в оренду, якщо ви захочете продавати квартиру, в першу чергу, з ким ви маєте прокомунікувати, це ваш менеджер банку, або якщо у вас будуть якісь питання по іпотеці, в першу чергу вам допоможе це ваш менеджер, тому е, зв'язок із ним і номер телефону ви маєте мати одразу. І взагалі зв'язок із банком ви будете тримати аж до кінця виплати по вашому кредиту, тому що мінімум один раз в рік ви будете зв'язуватись із оцінщиком від банка, тому що він має прийти, подивитись квартиру, що ви не робили якихось незаконних перепланувань, відфотографувати її і скласти звіт про оцінку. На практиці механізм не такий страшний, як він звучить тут, але я не можу сказати, що це достатньо просто, адже в угоді єОселя бере участь дуже багато людей. І дуже, коли дуже багато людей є в угоді, високий ризик якоїсь помилки саме через людський фактор. Тому Якщо ви працюєте самостійно, вам треба щодня бути на контролі кожного процесу, який відбувається з вашим кредитом. Але ви завжди можете прийти до нас, тому що ми працюємо від отримання запиту до отримання ключів. Ви просто приходите до нас в компанію, кажете, що ви хочете придбати, скільки у вас є грошей на руках, і ми робимо спочатку підбірку під вас, показуємо, які аналогічні об'єкти ви можете купити, що купували наші клієнти, скільки вони витратили. Ми допомагаємо абсолютно повністю закрити питання із банком, тобто ви просто ходите на перегляди, обираєте квартиру, яка вам сподобалась, і приїжджаєте вже на угоду. Пишіть нам в директ, я залишила контакти під цим відео, якщо ви хочете отримати консультацію або прийти до нас на співпрацю.